Знову всіх вітаю на моєму каналі JEBIX. Пройшло багато часу, коли я не знімав, а зараз хочу зняти і розповісти про свій новенький сетап. Це ноутбук asus rog R T X тридцять шістдесят на шість гігабайтів. Перед цим у мене був asus TUF на чотири гігабайти. Я а, довго обирав, ну і в принципі попався мені такий ноутбук, який з підсвіточкою. Дивіться, навіть логотип світиться. R G B підсвітка по периметру, R G B підсвітка по клавіатурі. Є у нас ось такий софт, який ви можете, в принципі, налаштовувати. Ну, ні, давайте так покажу вам. А, дивіться, тобто тут можна повністю налаштовувати все, кожна гра, екран, а, підсвітка самого ноутбуку. Дивіться, будь ласка, відкриваєте. Ми можемо там зробити радугу, наприклад, ми можемо ц-, е, колір просто поставити, стробоскоп поставити будь-якого кольору. До речі, дивіться, наприклад, синій, бачите, у нас тепер стробоскоп. А просто колір, який вам подобається, наприклад, там отакий, чи такий, чи ось такий, чи взагалі такий. Ну, це все налаштовується, мені це дуже класно, реально подобається. Ну, прикольно. Прикольно, тому е, хочу скоро оновитися. Asus rog це для мене топ один, взагалі навіть Asus TUF мені дуже подобається. І а, хочу оновитися колись, е, в майбутньому взяти R T X сорок п'ятдесят, в принципі, смислу немає. А от R T X сорок шістдесят смисл є. Але він коштує, ну, немало, скажімо так, немало. А, тому що Б У варіанти можуть там і шістдесят тисяч коштувати, і більше. Або ж посовітуйте в коментарях, напишіть, як ви вважаєте, чи є смисл, чи просто продати та купити стаціонарний комп'ютер, який можна взяти там на, на, ну, набагато топовішій комплектації. А далі у нас така ось механічна клавіатура, якою я вже користуюсь декілька місяців, також є що про неї розповісти. В принципі, можна детальний огляд зняти. Це механіка, яка налаштовується з R G B підсвіточками, різні переливання, ось такі е, всякі штукенції у нас є, режими, тобто, ну, все можна налаштувати, тобто, як ви хочете. Тобто, ось бачите, можна ось таким чином, коли ви натискаєте, також можна там е, просто колір якийсь, там можна ось таким чином це все діло робити. Ну, класна клавіатура і, до речі, дуже-дуже бюджетна. Тому, кому цікаво, зніму відео, пишіть в коментарях. А, бюджетна клава за свої кошти, це, ну, нереально, нереально класна клавіатура. До речі, ціна цієї клавіатури тисяча п'ятсот гривень. Кому треба, пишіть в коментарях, без питань можу відправити. У мене є нові клавіатури, такі, ну, штук десять також їх знайдеться, тому пишіть, може комусь треба. Дуже класна механіка. От знаєте, іменно Е, натискання не дуже швидке, не дуже голосне, не дуже тихе, таке щось середнє, ну от мені вона подобається, до речі, з хампадом. А далі мишка у мене A F O Tech, ось така, яка пропрацювала реально більше п'яти років, от чесно, більше п'яти років, і я її хочу змінити. А дуже подобаються мишки Razer, дивився Razer DeathAdder, дивився ось такі Basilisk, це R G B мишки. А в чому прикол? Пішов в магазин, поклацав. Подобається, що вона з підсвіткою, але е, в руці вона, ну, не прикольно вона лежить, мені не сподобалося, можливо, це тільки для мене. І зараз е, хочу, дивлюся ось таку Razer DeathAdder. В принципі, найбюджетніша мишка, так, тисяча триста, так, зараз взагалі віз-, вона будь-де по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо хтось таку мишку має, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, е, треба її покупати чи ні, м, купувати, купляти. А, можливо, хто ще хоче щось мені, знаєте, підсказати, то в коментарях також пишіть собі варіанти, залюбки їх подивлюся, вислухаю. Монітор. Це новинка, це Xiaomi. Ну як новинка, він уже, до речі, дуже давно на ринку, але у мене, у мене це новинка. А, Xiaomi двадцять сім дюймів, двадцять сім дюймів на сто шістдесят п'ять герц, на Full ейч ді. І, до речі, дивіться, якої він товщини. Тобто він дуже-дуже тоненький, ось так. Також є що розповісти, купував його новим, тому користуюсь вже декілька місяців і, ну, можу зняти детальний огляд, розповісти плюси, мінуси. Також про цей ноутбук, плюси, мінуси, порекомендуйте, що кому подобається. От я свою, знаєте, таку а, зробив, е, можу сказати, відгук про ноутбуки Asus. От це чи Asus TUF бюджетні, чи Asus rog. Ось такі, це найкращі ноутбуки взагалі, які є. До речі, перед цим в мене ще був Lenovo, Lenovo на ар ті екс тридцять п'ятдесят. До речі, Lenovo також мені сподобався по температурам і по цьому всьому, але все-таки Asus це, ну, напевно, топ один із ігрових ноутбуків. Ось такий сетапчик у мене зараз, тому кому цікаво детальний огляд ось цього всього, а, то пишіть в коментарях, що ви перше хотіли побачити: клавіатура, монітор, ноутбук. На все це буде огляд. Зовсім скоро. Буде багато, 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 дуже багато відео на моєму каналі, тому переходьте, тому підписуйтесь в коментарях, пишіть і, м, е, значить, не забувайте, що я реально хочу оновити мишку, тому напишіть про це, яку ви б хотіли мені порекомендувати. Клавіатуру я от рекомендую вам, тому що дивився, клавіатури є і по дванадцять, і по чотири тисячі, і по двадцять тисяч гривень. І, чесно, переплачувати немає ніякого сенсу, тому що ось така клава, яка коштує півтори, вона, ну, просто на всі сто відсотків все налаштовується Дуже класний звук, дуже класне натискання, мені подобається. Вже граю багато, ну, скажімо, більше двох місяців на ній, і питань взагалі ніяких немає. Підписуйтесь, питання свої задавайте в коментарях. Чекаю від вас відповіді по моїм запитанням.